Привіт! Привіт, друже! Я Еллі, і сьогодні ми з тобою дізнаємося, хто живе на фермі. Ку-ку. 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 А хто це? Ку-ку. Хто це? Це ж пес. Це пес. І він охороняє нашу ферму. Песик, можна ми з дітками подивимося, хто живе на фермі? Так? Так, ходімо. Я бачу коника. Я бачу коника. Це кінь. Кінь робить іго-го, іго-го. Кінь живе на фермі не один. В нього тут ціла сім'я. Тато кінь, мама кобила, а дитя лоша. Ой, лоша загубилась. Де лоша? Нема? Немає лоша. Нема. Давай знайдемо лоша. Допоможеш мені? Так? Так. Може, лоша за деревом? Ні? Ні, воно не за деревом. А може, лоша за кущиком? Ні? Ні, воно не за кущиком, молодець. А може, лоша за будиночком? Так? Так, лоша за будиночком. Молодець, друже, ми з тобою знайшли лоша. Молодець.
Подивись, це ж свиня. Я бачу свиню. Я бачу свинку. Свинка робить рох-рох, рох-рох. Свинка тут теж не одна, тут ціла сім'я свиней. Тато кабан, мама свиня, а дитинча порося. І всі вони роблять рох-рох, рох-рох. Клас! Які гарні рожеві свинки! Розовенька свинка, на спині щетинка, рохкає, гукає, поросят скликає. Поросята хрюкочуть, спадки йти не хочуть. Ходімо далі, подивимося, хто ще живе на фермі. А кого я чую? Ти когось чуєш? Так, а кого ж ми чуємо? Му, му. Хто ж каже му? Му, му. Каже корова. Так? Так, корова каже му. Це ж корова. Подивись, корівка їсть траву. Корівка їсть зелену траву. А до неї прийшла її сім'я, сім'я корів. Тато бик, мама корова, а дитинча теля. Ой, подивись, вже ніч, і телятко хоче спати, воно втомилося. Давай заспіваємо йому колискову. Давай? Так, давай. Я буду співати, а ти повторюй рухи за мною. Поїхали. Баю, бай, засинай, телятко, ніч прийшла і пора вже спатки. Баю, бай, засинай, телятко, ніч прийшла і пора вже спати. Яскраво зірочки на небі сяють, колискову я тобі співаю, яскраво зірочки на небі сяють, колискову я тобі співаю. Молодець, подивись, телятко заснуло. Клас!
Ніч. Це ніч. Всі сплять. І тато бик, і мама корова, і телят. Дивись, місяць опускається, сонечко піднімається, сонечко встає і починається ранок. Це ранок. Я чую голосний звук. Ти теж його чуєш? Так. Так. Кукаріку, кукаріку, кукаріку. Це ж півень, півень. Подивись, тут ще хтось є. Це ж сім'я півника. Тато, півень, мама, курка, а їх дитинка курча. Тато півень каже кукаріку, мама курка каже ко-ко-ко, а курчатко каже пі-пі-пі, пі-пі-пі. А у півника не одне курчатко, у півника і курочки так багато діток, давай їх порахуємо. Давай? Так, давай, друже. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять курчаток. Давай ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять курчат. Вранці мама курочка вийшла до курчаток. Треба своїх діток їй порахувати. Одне курчатко п'є водичку, друге курчатко біля кринички, третє курча нюхає квіточку, четверте курча радіє літочку, а п'яте курча поспішає пограти. У мами курки всього п'ять курчаток. Клас! Клас! Як багато діток у курочки і півника. А ось і охоронець ферми. Песик.
Песик, а в тебе є сім'я? Так, у песика теж є сім'я. Тато, пес, мама, собака, а дітки в них цуценята. А як каже песик? Гав-гав? Так, песик каже гав-гав, гав-гав. А що ти любиш їсти, песик?
Кістку. Я дуже люблю гризти кісточку.
Песик любить гризти кісточку. Давай зберемо пазл і нагодуємо песика. Клас, ми молодці! Яке гарне озеро! Яке гарне озеро! Ми прийшли до озера. А хто тут живе? Давай подивимося. Давай. Дивись, тут живе сім'я качок. Сім'я качок. Тато качур, мама качка, а дитинча каченя. Подивись, каченята знайшли відерця з фарбами і розфарбували своє пір'ячко. Давай назвемо кольори, в які вони розфарбували себе. Так? Так, поїхали! Якого кольору пір'ячко у цього каченяти? Червоне чи синє? Червоне чи синє? Покажи пальчиком. Червоне? Так, правильно, молодець. А в цього каченяти яке пір'ячко? Жовте чи зелене? Жовте чи зелене? Покажи пальчиком. Жовте? Так, правильно. А в цього каченяти якого кольору пір'ячко? Фіолетове чи синє? Фіолетове чи синє? Покажи пальчиком на колір. Синє. Правильно, молодець, друже.
Подивись, ми зустріли сім'ю овець. Це сім'я овець. Тато баран, мама вівця, а дитинча ягня. А біля них ходять котики. Це теж сім'я, сім'я котів. Тато кіт, мама кішка, а дитинча кошеня. Як цікаво на фермі! Тут так багато тварин. Підписуйся на канал та став вподобайки. До нових зустрічей, друже! Па-па!